Усім привіт! Сьогодні ми з тобою поговоримо про співпрацю у TikTok та монетизацію. Співпраця у TikTok може бути досить вигідною, але розуміємо, що це займає досить багато часу та ресурсів. Перше, розповім вам про програмне партнерство TikTok Creator Fund. Значить, це програма, яка дозволяє заробити гроші через рекламні відео, спонсорські контенти та інші можливості. Всі ми прекрасно знаємо, що в нас в Україні недоступна монетизація саме музики з TikTok і так далі. Тобто ми не можемо виводити кошти з наших пісень та за, за прослуховування, але в інших країнах це доступно. Надіюсь, що в майбутньому у нас в Україні теж це буде доступно. Ми йдемо якраз до цього. Воно дійсне тільки в США, Великобританії, Німеччині, Франції, Італії та Іспанії. І кажу ж, надіюсь, що і в нас в Україні теж з часом буде дійсно. Друге, це є брендові співпраці. Залучайте у співпраці з брендами для рекламних їх товарів або послуг, навіть якщо ви не маєте багато підписників. Ви все одно можете надавати свої послуги, навіть це безкоштовно, аби для вашого майбутнього портфоліо. Просто будьте ініціативними, і все тоді буде супер клас. Не бійтеся проявляти перші ініціативи та пропонувати співпрацю з брендами. Третє. Це є прямі пожертвування або подарунки. Так, в TikTok є така функція, де глядач може вам подарувати подарунок, так? Або, наприклад, коли ви знімаєте пряму трансляцію, ви можете залишити свою карту і туди вам будуть кидати донати. От, багато хто, до речі, з блогерів так і заробляють непогані кошти. Тому ви теж можете це зробити. Але нагадую, що трансляцію в TikTok можна проводити тільки від тисячі підписників. Четверте, це є посилання на продукт. Тобто, якщо реклама або рекомендації продуктів або послуг різних, так, є посилання на них.